Ми сьогодні маємо унікальний шанс до, як то кажуть, в останній вагон надати рекомендації до закону про місцеві вибори, які зараз пишеться, ми знаємо, йде відповідна дискусія. І наша організація вбачає також своїм обов'язком надати деякі рекомендації, які могли би вже зараз бути відображені в законі, які нададуть можливість і покращують виборчі права багатьох категорій громадян, в тому числі і переселенців, ну і всіх виборців України.
Державний реєстр виборців в Україні працює з 2007 року. Є відділ і у Тернополі. Саме в ньому у нашому місті й складають списки виборців. Кажуть, від виборів і до виборів поновлюють інформацію про людей щомісяця.
Тобто змінили місце реєстрації, змінили прізвище, змінили свої ідентифікаційні дані, померли і досягли 18 років, перебувають на строковій військовій службі в військових частинах, які базуються на території територіальної одиниці. Тобто ми отримуємо цю інформацію, проводимо відповідні зміни згідно законодавства.
Втім, за сучасної ситуації в країні, зазначають громадські активісти, додалися нюанси: чимало мобілізованих, добровольців і, зрештою, переселенців, які через АТО зараз живуть не вдома. Впливає на реєстр виборців навіть економічна ситуація.
У нас зараз нова пішла фішка, багато виборців просто виписуються зі своїх помешкань, тому що, ви знаєте, з 1 квітня у нас різке йде по збільшення тарифів на комунальні послуги, і також вони будуть, скажімо, зняті з реєстрації, також вони, якщо їх вони відобразяться, що вони в державному реєстрі виборців, якщо їх знімуть з реєстрації, виборча адреса може змінитися і так далі.
Зокрема, обговорили можливість запровадження ідентифікаційної картки громадянина України на перспективу електронного голосування на виборах.
Да, цього органу ми маємо можливість. В чому ж у нас проблема?